Олена Теліга. Поезія "Не треба слів". Не треба слів. Хай буде тільки діло. Його роби спокійний і суворий. Душі не плутаю згоряння тіла. Сховай свій біль, стримай раптовий порив. Але для мене у святім союзі душа і тіло, щастя з гострим болем. Мій біль бринить, зате, коли сміюся, і сміх мій рветься джерелом на волю. Не лічу слів, даю без міри ніжність. А може, в цьому є й моя сміливість? Палити серце в хуртовині сніжній, купати душу у холодній зливі. Вітрами й сонцем Бог мій шлях намітив, та там, де треба, я тверда й сувора. О, краю мій, моїх ясних привітів не діставав від мене жоден ворог.